Оселилися Шевченки в садибі кріпака Колесника, якого в селі за бунтарство прозвали Копієм і якого було заслано до Сибіру.
З'явився ж на світ Тарас, четверта дитина в родині Шевченків, за спогадами родичів і земляків, у хаті свого діда по матері Якима Бойка, чиї розповіді та пісні про вільне козацьке життя запалювали у серці майбутнього поета неусвідомлений протест проти гноблення і кріпацтва.
Шевченкова батьківщина – такий рай, якого трудно знайти на Україні. Село Кирилівка, де жив і бідував Тарас Шевченко, все потонуло в старих садках, неначе у здоровому лісі.
З таких пишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній, і його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. Іван Нечуй Левицький.
Сад та який сад! Густий, темний, тихий. Словом, такого садку нема на цілому світі. Це вже сам Шевченко.
Якщо Моринці – колиска великого поета, то Кирилівка, тепер село Шевченкове, його перший життєвий вчитель. Тут пізнавав він світ, набирався вражень, які пізніше вилилися у щемкі рядки його геніальної поезії.
У Кирилівці, серед широких ланів, вишневих садків, білих хат, тринадцятирічний Тарас пас ягнята за селом. Тут прийшло до нього несміливе дитяче кохання до сусідської дівчинки Оксани Коваленко. Звідси він ходив у навколишні села шукати вчителя маляра.
Один із них, отець Єфрем, проживав у Лисянці. Велике місто, укріплене, з водами і садами, благословенна країна, неначе гранатне яблуко, велика і квітуча. Такою побачив Лисянку у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році Павло Алепський. Весняної ж пори тисяча вісімсот сорок п'ятого року малий Тарас поглядав Лисянку із цього місця, звідки усе навкруги видно, як на долоні.
Тоді ж у дитинстві Шевченко терпляче носив із Тікича відрами воду і розтирав медянку на залізному листі, а на четвертий день утік. У Тарасівку до дяка маляра Апелеса. Проте той відмовив йому навідріз, бо не знайшов по лініях лівої долоні у юного мандрівника талану не тільки до малярства чи шевства, а й до бондарювання.
У дитинстві Тарас Шевченко, видатний український поет, письменник і художник, багато чув про боротьбу українського народу за свою волю. Цей дух свободи жив у народних билинах, піснях сліпих кобзарів та оповіданнях Тарасового дідуся.
Завдяки своєму унікальному яскравому таланту Тарас, народжений кріпаком, подолав усі перешкоди, торуючи свій шлях у світ літератури та мистецтва. Малював все життя, де б не був, у Петербурзі, у мандрівках рідною Черкащиною і навіть на засланні.
Альбом «Живописна Україна» приніс йому славу засновника критичного реалізму в українському образотворчому мистецтві. Збереглося вісімсот тридцять п'ять робіт, інші двісті сімдесят відомі, але втрачені.
Шевченко намалював понад сто п'ятдесят портретів і безліч пейзажів.
Знаний Шевченко і своїми ілюстраціями до творів Олександра Пушкіна, Миколи Гоголя, Михайла Лермонтова та Вільяма Шекспіра.